Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання панкейки. Ну чого сидимо? Готуйте. Та це ж моя коронна страва. Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту, беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки. Ну, ви даєте, Жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так! Виглядає дуже круто! Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашую панкейки вершковим маслом і клиновим сиропом. Смакота! Go! Які ж вони гарні, Такі oh, really? кольорові. Додам до них маршмеллоу і я точно виграю. Чудово! Це буде смачно! Справжня смакота. У мене вже слинки потекли. Okay. Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто. Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додамо панкейки, трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, Вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням. Це дуже смачно. Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура! Тепер я хочу піцу. Ота! Зробимо! Гарний вибір. Для початку виріжу сматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пентлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой. Упс! О, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмелло замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз. Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, у мене є ідея. Розфарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту. Ось так. Вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є, залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована! А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна і чому на ній мушлі? Фу. Ого! Яка красива піца. Спробуємо. Це дивно, але піде. Та що там далі? Це ж моя улюблена паперонія. Як смачно. Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, який сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти торти. На тобі отримуй. Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина. Що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим. Я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Так же гарно. Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. О, вже ці молоді сучасні страви. Майже готова. Okay. Залишилося полити моїм улюбленим сиропом і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса. Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити. Okay. Так. Думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно. Для прикраси візьму скітел. Вони такі яскраві. Морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає. Так, шоколадний сироп. Можна, я візьму в тебе небагато? Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово. Ну що, ви готові похвалитися своїми морозивом? Тоді вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо! Це найсмачніше морозиво у моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут. Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Який жах! Я не хочу це їсти. Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг. Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Багато джуйка, як круто. Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так. Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі, то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем тут теж жуйка, але її набагато більше ніж у полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кейт? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилась відкрити мою порцію. Тут одразу сто упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато. Навіть не мрій, полі. Полі, нічого не дісталось. Ну й добре. У мене є своя жуйка. і я хочу спробувати її першою. А ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надавати подбашки. Oh. Невдаха, у тебе знову нічого не виходить. Mm. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Wow. Здорово, вигадала! Вийшло дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Mm. Я б теж хотіла собі таку кулю. Mm. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, полі. Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розклади колись настане. Добре, що не зараз. Адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталось. Досить сміятись? Том тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надавати кулю. В мене виходить. Том зупинись. Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том. Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати скідос. Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам Скейт. У мене досить багато цукерок. А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі, нічого, колися на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, У пачці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто. Прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала, невдаха. Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав? Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готова витратити трохи часу на це. Готова! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами. Ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось я майже закінчив. Подивіться, як гарно oh. виходить. Mm -hmm. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас, Том нічого не помітив. Значить, можна буде стягнути ще пару цукерок, яка я підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Оля, це все твої рук справа. Ну зараз я тебе провчу. Просто цю мишоловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. <рив> Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти себе підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна. подумаєш, взяла пару цукирок. Ну Та нічого, Том зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. Добре, що мої на місці? Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимось, що всередині, як апетитно виглядає, які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу, можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо. Я обійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поворимось пальцями? Все, я більше не можу. Мій живіт забити до відвалу. Тоді ми даємо ще чого. Я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом і ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю зараз все і так стане зрозуміло. Почалось! Дивіться. Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно. І справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! Вау! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке. Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Знаю, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж удома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну! Клас. Тепер я тобі заздрю, полі. Придеться їсти своє жалюгідне зернятко й плакати. Може, моя уловка згладить коти? Що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь смачною. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час. Я просто знаю, що таке добре манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його й трохи. Дивіться, яка спритна. Не знав, що ти так умієш. Ну, ось, схоже це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер. З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Тому вівки довкола пальця. Розберетесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. який він солодкий, хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтесь стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний колесо допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що вони робили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво Оро. виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитися її не можу. Клас, мені знову пощастило, як же приємно. Що ти знаєш про везіння Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова, а то невдака. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре, нема чого сміяти з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції. Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво склянку. Мені терміново треба його дістати. Інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю. Потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки! обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрупке. Ідеальне поєднання, текстур та смаків. Ну, ось моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. Схоже, Поля мала рацію. Її план спрацював. Yeah. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Смакота, шоколадне молоко зі смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас. Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Це печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки. На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилось у склянці. Супер. Рано радішки. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного. Що ви не робили? Я все в молоці та печиві. thank <laughs>